Ці полімерні ємності, пляшки.
56.
56. Ага. Ну, тобто заправний пристрій.
Угу.
В ємностях фільтрів присутня рідина. Прозора. Шланга. Ну, то це забираю. А то, що стоїть просто. Так, що тут є? Є відкрите об'ємом до 5 літрів з опломбованими кришками. Присутні поліетиленові упакування з
За ознаками злочинів, передбачених частиною 1 статті 199, частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України.
Алло, можете зайти? Ну, є вдома люди, можете заходити. Якщо не можете,
Підписи понятих, слідчого та спеціаліста.
Я не буду показувати, не хочете.
Ви не хочете, що вилучали слухове?
Ні. А ну попробуйте.
Питання тут немає.
Ні, то треба було. Ну, але
Або до вас є чорнові коньяк, горілку.
Добре.
Це ми вилучаємо.
30, 31, потім.
Ще раз.
Бачимо, вона ліцензію алкоголю не хоче показати. Чи вона показала вам? Угу.
Оперативники управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Тернопільській області викрили незаконну діяльність з виготовлення, зберігання та реалізації фальсифікованого алкоголю. Підпільну гуральню облаштували приватний підприємець з Бережанської громади, залучивши до незаконної оборудки декількох спільників. На території власного готельно-ресторанного комплексу та орендованих складських приміщень фігуранти зберігали спирт, ароматизовані концентрати для виготовлення сурогату, пластикову тару та устаткування. Поліцейські за силової підтримки бійців підрозділу РПОП ГУНП в Тернопільській області провели 8 Обшуків за місцем роботи та проживання фігурантів, складських приміщеннях та автомобілях. Оперативники виявили та вилучили спирт, понад 400 літрів смакових концентратів, обладнання для виготовлення та фасування фальсифікату, чорнові записи та автівки, якими розвозилась продукція. Після проведення низки процесуальних заходів співорганізаторці та виконавцю злочинної групи оголошено підозру згідно частини 2 статті 28 та частини 1 статті 204 Кримінального кодексу України.